Друзі, всім привіт! Трохи о наболівшому. Дивіться, на всіх участках фронта різна ситуація. І, як я помітив, все залежить від командирів та від лічного составу, який знаходиться на цих позиціях. Ліниві, там, працьовиті, хоробрі чи труси там сидять, боягузи. Це все дуже сильно впливає на самі бойові дії на цьому участку фронту. Так, звичайно, там кількість зброї, туди-сюди, це все теж важливо, але перш за все вирішують люди. Найкраща зброя – це люди. Сміливі, розумні люди з автоматом Калашника зроблять набагато більше, ніж ті, що їздять на танку. <clears throat> Збройним силам України не потрібні ліниві, Збройним силам України не потрібні люди, які не хочуть воювати. Так ось. Нам не потрібні командири рот, які ні разу не бувають на позиціях своїх вояків і не знають, чим живуть їхні солдати. Командири, які бояться виїхати на передок, такі командири рот не потрібні. Вони займають чиєсь місце. Вони займають місце талановитих войовничих українців. Нам не потрібні солдати, які не хочуть воювати. Солдати, які не хочуть воювати, не потрібні українській армії. Вони можуть виконувати такелажні роботи, копати, там щось робити, фізично якусь фізичну роботу, яку потрібно робити. А Україні потрібні войовничі українці. Україні не потрібні боягузи. Люди повинні розуміти, що тут вбивають, і це війна, і тут дуже жорстко, і тут дуже тяжко, і тут немає умов для життя. І це все потрібно розуміти. Тому невпинно потрібно проводити роботу на відсіювання, звільняти офіцерів, які не виконують своїх обов'язків. Звільняти офіцерів, які нічого не смислять у військовій справі і не хочуть вчитися, і в них відсутня хоробрість і всі інші навики. Звільняти солдатів, які не хочуть воювати, які бояться, що по ним будуть стріляти. Взагалі, роль солдата в тому, що по ньому стріляють. Він стоїть і це живий щит. Він прикриває собою всіх інших, по ньому стріляють, по ньому прилітає. Його побратимів ранить, його може ранить і вбить. І це потрібно розуміти. Солдат повинен це розуміти. Якщо він цього не розуміє і не хоче цього розуміти, ну, треба звільнити його. Йому даремно платять гроші. Він займає чиєсь місце.
Збройні сили України повинні невпинно зростати. Якщо в нас немає сил зростати технічно, то ми повинні зростати в людській якості, принаймні. Звичайно, в нас є втрати, але послухайте, коли в армії повно дебілів, то втрати будуть дуже великі. Якщо там розумні і хоробрі люди, то і, ну, втрати будуть не такі, вони будуть, але втрати будуть набагато менше, чим могли би бути. Тому від дебілів і алкоголіків, наркоманів, лінивих, ну, треба просто їх позбавлятися і брати в армію ті, хто хоче реально служити і воювати. І таких багато ще в Україні. А просто займають місце їхні алкоголіки, тунеядці і дебіли-командири, які навіть ні разу не були на позиціях своєї роти.